Понеділок по неділі митаря і фарисея. Прошу Господа благодаті вдумливо слухати та правильно розуміти Його святе Слово. Але спершу помолимося. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Другого соборного послання святого апостола Петра читання. Улюблені, насамперед знайте, що ніяке пророцтво Писання не допускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише натхнені Святим Духом промовляли святі люди, послані від Бога. Були, однак, у народі й пророки неправдиві, як і між вами будуть учителі ложні, що ведуть погубні єресі, відрікшися владики, що відкупив їх, ведуть на себе наглу погибель. Сила людей піде за їхньою розбещеністю, і через них дорога правди буде зневажатися. Вони зажерливо оманними словами торгуватимуть вами, засуд на них уже здавна не бариться, і погибель не дрімає. Бо коли Бог не пощадив ангелів, що були согрішили, але кинув у пекло і запроторив їх у темну безодню, тримати їх на суд. І коли він не пощадив старовинного світу, зберігши лише 8 душ, з яких був Ной, провідник правди, і навів потоп на світ безбожних. І коли він, щоб дати приклад майбутнім безбожникам, міста і Содому спалив і засудив їх за збурення, і коли він вирятував праведного Лота, що вболівав над розбещеною поведінкою беззаконників, бо праведник, живучи між ними та і чуючи та дивлячись на учинки беззаконників, мучився день у день праведною душею. Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же, призначених для кари, триматиме на день суду.
Коментар. Бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини. Дорогі мої, Господь Альфа і Омега. Це означає початок і кінець. Він вміщає у собі все, що було, що є і що буде. Святі люди, пророки, які були близько для Бога, ці божественні тайни, якщо можна так сказати, пізнавали, бо самі вже ставали причасниками божественної природи. Через свою смерть і воскресіння Ісус Христос чинить кожного з нас учасниками своєї божественної природи. Також кличе нас бути Його пророками, щоб ми якнайглибше пізнавали Його, Його волю, розуміли, що чинити в різноманітних обставинах свого життя. Пророцтво не зарезервоване комусь одному. Пророк – це не той, хто говорить про майбутнє. Пророк – це той, який близько до Бога, і той, який промовляє, маючи власний досвід Бога. Пророком має бути кожен із нас, але тільки тоді ним стане, коли стає близько до Господа. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: вважайте на себе самих, вас видадуть на суди, водитимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене, їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалось спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам у ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться. Коментар. Ставитимуть перед правителями та царями через мене їм на свідоцтво. Дорогі мої, Господь Вказує на те, що християн будуть видавати на суди, битимуть, ставитимуть перед правителями на суд. І це буде нагодою не лише постраждати за Христа, за що, як пам'ятаємо, апостоли завжди дякували Богові, а також змогою свідчити про Бога. Бо хто б нас не карав, хто б нам не завдавав болю чи несправедливо поводився з нами, знаємо, що саме в цю ситуацію ставить нас Небесний Отець, щоб ми свідчили про Нього. Бог, який усе сотворив і є володарем усього, Господь, якого славить увесь Всесвіт, хоче і нашого особистого свідчення. І переважно, що складніші обставини, то більше Бог сподівається на наше свідчення. Отож, навіть якщо ми в дуже складних ситуаціях, то замість того, щоб впадати у відчай, найперше пригадаємо, що Бог очікує нашого свідчення. Звичайно, не завжди буває легко чи просто свідчити, але Спасителю теж не завжди було просто. Інколи замість слухати Його, люди хотіли Його вкаменувати, насміхалися з Нього і зрештою розіп'яли. Але знаємо, що в Євангелії Господь нагадує нам, хто витримає до кінця, той спасеться. Не треба задовольнятися своїми здобутками. Так само, як і не треба знеохочуватися через свої невдачі. Треба бути витривалими, куди б нас Бог не поставив, витривалим в усьому, що б не ставалося. Слід долати труднощі з розумінням, що сам Бог провадить нас через усі обставини, а ми маємо свідчити, незважаючи ні на що. Учні поцікавилися в Ісуса, коли настане кінець віків і які будуть знаки цього. Розповідаючи про початок горя, Він згадав про війни, землетруси, голоднечу, однак турботливо сказав: «Вважайте на себе самих, адже в часи найважчих випробувань важливо адекватно ставитися до того, що відбувається навколо.
А отже, бути мудрими, не панікувати, зберігати розум холодним, гідно протистояти різним викликам. А я як переживаю свої життєві випробування, особливо в теперішній час? Чи розумію їхню важливість у моєму житті? Ісус каже учням, що їх переслідуватимуть, як і переслідували Його, видадуть на суди, як видали Його, битимуть, як били Його. І все це діятиметься через вашу любов до Нього та вірність Його Слову. Однак ці біди і муки нас не нищать, а чинять Господніми свідками. Це випробування, у яких народжується нова людина. Адже терпіння – це доказ вірності, послідовності, належності. Коли нас переслідують, б'ють, зневажають, ми не самотні, не покинуті. Святий Дух допомагає нам говорити, діяти, переживати те, на що ми самі по собі не є спроможними. Він допомагає нам свідчити про Ісуса. Чи відчуваю я присутність Святого Духа в моєму щоденному житті? Ненависть, що проявляється навіть серед найрідніших, свідчить про те, що настане суцільний хаос, щось несумісне, незбагненне. І хто не чинитиме зла, той буде змушений з ним боротись, перемагати його. Тому важливо бути наполегливим і здатним протистояти злу, озброїтися щитом віри та мечем духовним, тобто Словом Божим, і не кинути їх швидше, аніж настане кінець, про який знає тільки Бог. Тож не хвилюймося про майбутнє. Живімо тут і тепер, будьмо вірними Його Слову, довірмося Богові, чуймося улюбленими Божими дітьми. Прошу Бога про мудре ставлення до всіх життєвих випробувань, про благодать провадження Святого Духа, а також про вміння гідно протистояти злу. Господи, допоможи мені перемогти це зло перше, яке в мені, і гідно протистояти тому злу, яке над нами зависло. Амінь. І ви теж, дорогі мої, просіть у Бога цієї помочі перемогти зло, яке нам загрожує всім. Амінь.